Чому наркозалежні повертаються до вживання? Повернення до вживання (рецидив) – одна з найпоширеніших проблем при лікуванні залежності. Статистика показує, що значна кількість людей, які проходять реабілітацію, повертаються до вживання навіть після тривалих періодів тверезості. Основні причини рецидивів включають такі фактори. один. Стрес та емоційні проблеми. Один із головних тригерів для рецидиву – це стрес, спричинений різними життєвими труднощами. Наркозалежні люди можуть використовувати речовини як спосіб впоратися з негативними емоціями, такими як тривога, депресія чи гнів. Дослідження показують, що емоційна нестабільність значно збільшує ймовірність рецидиву. два. Соціальні тригери. Контакт із колишньою компанією, яка вживає наркотики, або перебування у місцях, пов'язаних із вживанням, може спровокувати повернення до наркотиків. Навколишнє середовище та соціальний тиск відіграють велику роль у поведінці залежної людини, особливо якщо відсутні нові здорові зв'язки та підтримка. три. Нездатність справлятися з тягою (крейвінгом). Навіть після успішного завершення лікування багато людей продовжують відчувати сильну потяг до речовин. Якщо залежний не має необхідних навичок для управління цими потягами, ризик рецидиву різко зростає. чотири. Відсутність підтримки та соціальна ізоляція. Люди, які мають сильної системи підтримки з боку сім'ї, друзів чи терапевтичних груп, частіше схильні до рецидиву. Відсутність підтримки та почуття самотності можуть посилити бажання повернутися до наркотиків для зняття напруги та болю. п'ять. Недостатня підготовка до виходу із програми. Деякі пацієнти можуть бути виписані з реабілітаційних центрів, перш ніж вони будуть готові до життя без наркотиків. Це може статися через недостатній час на лікування або відсутність післяопераційного плану підтримки. шість. Коморбідні психічні розлади. Багато наркозалежних страждають від супутніх психічних захворювань, таких як депресія, тривожні розлади або посттравматичний стресовий розлад П Т С Р. Без лікування цих розладів ризик рецидиву значно вищий. сім. Нереалістичні очікування. Деякі пацієнти можуть недооцінювати складність процесу одужання, очікуючи на швидкі результати. Коли вони стикаються з труднощами або повільним прогресом, це може призвести до розпачу та рецидиву. Статистика рецидивів. За даними Національного інституту боротьби з наркозалежністю НІДЕ, приблизно сорок-шістдесят людей, які завершили лікування залежності, повертаються до вживання протягом першого року після реабілітації. Однак успішне лікування залежності можливе при використанні комплексного підходу, що включає тривале лікування, підтримку та участь у програмах профілактики рецидивів.